Ну ось і третій день моїх пригод, де я спробую самостійно побудувати цілий завод, ферму по комбікорму, по вирощуванню львінки. І що у нас? У нас сьогодні також пасмурно на вулиці, то дощ, сонця нема. Я був сьогодні в Епіцентрі, купив шуруповерт собі такий новенький. Сподіваюсь, видно. Два акумулятора. Нормас. Він мені потрібен для того, щоб привести в порядок оці вентилятори. Треба їх розкрутити, помити, почистити, тому що вони, в принципі, я їх трошки повитирав, але хочу, щоб на вікна поставити, вже було б порядок. Тому зараз займусь цим. Також після цього, після підготовки, приберу стару проводку. Вже записав відео електрику, пояснив, що треба куди і як завести основний силовий кабель, зробити щитову, електрощит, поставити лічильник, автомат основний, а після цього я вже далі сам буду розводити все, куди мені потрібно, і ставити на автомат на кожен. Тому такі задачі. Що у нас з підлогою? З підлогою я також розібрався. Мені порахували приблизно 100-120 тисяч на того, щоб привести її до ладу. Це повністю залити. Спочатку почистити, потім залити рівень самовирівнюючим цим слоєм, потім ґрунтовкою, потім два слої краски такої спеціальної, і як в паркінгах і все інше. Але я бачу, що тут толку з цього не буде. Тут треба повністю вичищати, полірувати, вирівнювати, заливати, і тоді буде вже толк. Тому це дуже дорого і довго, і для зйомного приміщення орендного. Тому я вирішив, що спробую порахувати плитку. Це вже є приблизно навіть по матеріалам і роботам, вже там в районі 70 тисяч буде. Пошукаю ще дешевшу якусь плитку або іншу, може якісь розпродажі. І плюсом цього, що його можна робити по зонам. Тобто спочатку зроблю зону там, де в нас. Тобто можна зробити оту частину спочатку першу, залити, все вирівняти, і вже туди поставити обладнання і працювати. Потім можна складське приміщення, отут от все залити. І це плюс великий, що можна не одразу, а зонально і локально його робити. З електрикою я вже сказав, електрик должен порахувати і прийти сказати, коли це буде, завести силовий кабель, з підлогою вирішено. З задачі на сьогодні підготувати для вентиляції вентилятори, потім підготую вікна, треба буде повитягувати шибки, порозбивати. Плюсом, що у нас на території з сусідами є цей, не пилорама, а як це, розпил, наріз. Вони ріжуть там листи всякі, підлогу і все інше. Тобто можна купити, я до них зайду, може в них якісь залишки або щось таке, ОСБ-плиту, порізати її 50 на метр, 4 штуки мені такі треба, всередині вирізати коло для вентилятора. Чик-чик, саморезами туди його зафіксував на шайбах, і це все вставив замість скла. І точно так же по кругу зафіксував. Кабель провів, протягнув, і все, і на автомат. І от у нас буде вже так З цим порядок. Тому ось такі новини. Зараз займусь. Вічно я займемось, не можу ніяк відійти, що тут ще хтось, нікого нема. А, я ще купив драбину. Драбину купив тільки що, новеньку, шуруповерти, там всякі мелочі, тряпки, таке, перчатки і всяка така штука. Ось, знайшов сварщика. Буду в понеділок його набирати, щоб приїхав, вже почав рахувати мені ті, що треба агрегати доробити і з нуля зробити прорахунок. Ну, планів багато, задач багато. Пригоди ці мені починають подобатися, тому що такий, спочатку я думав, йо-моє, скільки всього. А так потихеньку, коли розбиваєш на маленькі підзадачі, великі задачі, і потихеньку їх виконуєш, то в принципі все реалізуємо. Не такі, і не таке робилось. Тому я думаю, все в мене вийде. Ставте лайки, пишіть питання, коментуйте, і все буде гуд. Перчаточки. Зриваємо бірочку. Все, це сюди, це сюди. Бумажка інструкції. 36 місяців гарантії. Що це за фірма, я навіть не знаю, якийсь червоний. Ну такий, прикольний. Так, в комплекті йшли біти. І є тут така штучка, він мені показував, що можна навіть... Як же воно знімає? А, ось так. Тобто ти, по ідеї, можеш без патрона. А, просто отак вставляти сюди. Щоб не зажимати кожен раз. Бистріше і простіше. Все. Пробуємо розібрати наш вентилятор. Перше, що треба зробити, це відкрутити коробку. Ага, не в ту сторону. Опа, є бой. Надо щось поменше трошки різьбу Венеції. Так, а як діставати? Ага. Так. Є. Я їх підготую, розберу. Оп. Так, тут у нас що? Не дуже зрозумів, чому тут аж 4 провода. Це земля. Це 0 фаза і земля. А тут ще якийсь підключений окремо. А, воно... Коротше, не знаю, що це таке. Зараз викручу це, розберу, зніму цю металічну штуку, почищу лопасті, помию їх і помию решоточку. І побачимо, як виглядати буде вентилятор до і після. Отак він виглядав до, а ці взагалі брудні пиляки набрали, дивіться, які. І потім покажу, як буде виглядати наступний. Відкрутив цю коробку. В принципі, її не треба і знімати. У мене є отакий наборчик. Коли пройшла деокупація Херсона, мені вдалося трошки позабирати свої речі.
І оце мені хлопці передали. Так, а де це? Це скільки у нас? Це 9, а де 10? 9 чи 10? Це 12. Це 8, а де 10? О, хтось не так поскладав. 12, 11, 12, 8, 9, 10. О, є. Скоріше за все, це десяточка, да. Так, оп. Чик. Ого. Зажав виробник так нормально. Прилично. Давай, наверное, проставку поставим, не? Чик. О. Так проще. От. Нифига себе. Оце зажато. Так. Вот так вот. Ну, в общем, сейчас докручу і покажу, що вийшло. Ну от, я відкрутив. Пишіть коментарі, але зрозумійте одне, що я це вже зробив. <laughs> В плані того, що я буду викладати ці відео, наверное, тиждень з запізненням. А що, нельзя так? Та ну ладно. Що, реально треба розкручувати провода? Бляха. Що, не пролізе коробка сюди? Реально не пролізе. А для чого, щоб мені зняти це мені треба 4 проводи звідси відкрутити. Оце діч. Оце діч. По-перше, мені треба і оце відкрутити. Коротше, знімати самостійно. Алло, алло, ви мене бачите? Не знаю, бачите чи не бачите. Знімати, монтувати, ще робити самому, самі розумієте, це багато часу. Тому зараз я просто знімаю кожен день. Це сьогодні у нас третій день. По факту четвертий, але вчора я тут нічого не робив, тому що був дощ цілий день, тут не зайти нормально, ні на вулиці не поробити. Сьогодні, от я, бачите, палети затягнув сюди собі. Замість робочого стола, так як столів поки і стелажів тут ще нема, тому я затягнув сюди палети. Так, мені треба маленька отверточка. Зараз за нею піду. Тому всі відео будуть зніматися і монтуватися, буду передивлятися матеріали і виставляти десь там, наприклад, за тиждень. Назнімаю собі там на 10 днів, наприклад, змонтую, а потім спробую вийти вже в лайв, щоб це кожен день знімалось, виставлялось, там стріми, може, якісь будемо робити. І коли ви вже побачите відео, то тут вже, по ідеї, должен бути порядок і все запущено. Так що тримаємось. Зараз піду за отверткою. Все. Я помив.
Оп, дивіться. Чистенько все, без пиляки. Можна було б його, в принципі, не чистити, не мить. Дивіться, що я придумав. Можна закручувати болти з допомогою цього шуруповерта. Насадку підібрав. Щас. Оп. Тут є ця штука. Цікаво, щоб воно послабляло. Це 18. А ну давай зменшимо, щоб трещотка була. О. Все, а тепер дожмем ключом. Потужним. І порядок. І все. Зараз. Це яке я тільки що зібрав вже, а от такі вони були. Це вже витерті трошки <laughs> від пиляки. Зараз оце отак зроблю 4 штучки. Два великих, два менших. От. І все. І потім займусь електрикою. Треба от звідси, отак ото, ото, ото повністю все поприбирати. Ось два вже зробив. Зараз взявся за третій. Ці більші вже такі. Тут і конденсатори такі мощні. Це 450-ка, 250 Вт потужності. 5360 метрів кубічних за годину вони повинні проганяти. 1300 оборотів в хвилину. Такі потужні штуки, тяжкі. От туди їх наверх поставимо два штуки. Тут буде така циркуляція, що ці всі куби будуть проганятися дуже файно. Ну що, продовжимо далі. Залишилось мені один другий. І все. Сонечко виходить. Вон, дивіться, вже яка красота. Завтра на хоч львінку сюди принести. Та через порог пустить, як котів. А то я на днях приносили дощ, таке тут слякоть була, я це навіть не знімав це відео, назад і <laughs> поніс на офіс. Так що продовжуємо розвиватись і розбиратись. Далі буде ще цікавіше. Тобто виходить, що все приміщення можна зжати за допомогою двох вентиляторів. Я подивився їхні характеристики, і там написано на бірці, що 1350 обертів і 5365 метрів кубічних за годину його продуктивність. <clears throat> Я таки думаю, а ну ж давай порахуємо. В принципі, я з позиції, що я з усім сам розберусь, тобто я не буду питати у когось там якісь спеціалістів. Все, що можна зробити самостійно, розберусь. Да, будуть такі там задачі, де потрібні допуски, де потрібні сертифікації. Але задача моя розібратись і побудувати <clears throat> невелике підприємство, щоб для себе. От, хочу тонну корму, наприклад, там робити для себе. От, роблю так, як думаю, так, як можу, так, як розібрався. І з кожним пунктом буду розбиратися так само і з цим. Тобто я порахував, що це приміщення 1720 метрів кубічних.
Один такий вентилятор 5365 кубів за годину проганяє. Тобто повний обмін. Ой, закрити треба. Тобто повний обмін приблизно за десь 19-20 хвилин. Вот. А так як я їх поставлю два, то приблизно <clears throat> за 10 хвилин повинна був повна циркуляція повітря. Все, що тут є, повинно обмінятися. Тобто, якщо не буде подачі повітря, то приміщення просто так зіжме. <laughs> Або буде тут розріджене повітря і буде голова боліть. Тобто ситуація яка? На подачу я хочу поставити два, але менших з одного боку приміщення, а на витяжку два більших. І ці два будуть повністю обмінювати повітря за 10 хвилин. А на подачу я поставлю два, і на них написано 300, 3110. Тобто два таких вентилятори будуть давати 6220 кубів, а на вихід буде 10,5. Задача, щоб подача була рівносильна. В принципі, нічого страшного нема, тут двері відкриті будуть. І воно буде подавати. Але в мене таких вентиляторів маленьких 4, а вікон 5. Тобто я поставлю на нижній поки що. Якщо буде треба, поставлю ще посередині один над воротами. Буде 9360 кубів на подачу, якщо всі сразу працюють, і 10 500 на видачу. Якщо потрібно, можна ще один поставити, але я думаю, поки що ні. Його треба зонувати. От. І на кожну зону буде свій вентилятор, який буде обмінювати своє приміщення. Тому отак от і розібрались. Тобто, в принципі, все нормально. Нічого страшного нема. Так що, отакі новини. Будемо далі розбиратися з усіма самостійно, з усіма питаннями і рахувати, якщо потрібно, гуглити. А так, в принципі, і з логіки, і математики, і інших наук буду відштовхуватись. Так що все. Це четвертий вентилятор. Він помитий, почищений. Зараз я його скручу. Тут такий от конденсатор прикольний. Теж треба повитирати його. Сподіваюсь, не замкне. Ну, поки я його почну робити, воно тут вже все просохне в приміщенні. Ну що, йдемо далі. З цим завершили. Підемо до проводки. Продовжуємо третій день моїх пригод. З вентиляцією трошки вже розібрався. Залишиться з понеділка цим підключати, працювати. От. Зараз розпакую цю драбину. Сьогодні її придбав в місцевому такому строїтельному магазині.
Якраз вона мені тут буде достатньо для таких робіт в районі 3 метрів. Зараз спробую розібратися з електрикою, трошки і демонтувати стару електрику. Тому що вже 17:45, вже темніше, а світла тут ще толком нема. Тому треба швиденько і додому. Сьогодні субота, завтра неділя. Не знаю, чи буду тут, тому зроблю по максимуму. Так. А ну. Не знаю, наскільки вона надіжна. Оп. Вроді ок. Ну, мені для своїх цілей достатньо, так що поїхали знімати електрику. Така собі, така собі, треба ширше ставити. Що? Із системи безпеки у мене контролька, викрутка з цим, з індикатором. Сподіваюсь, тут ніде світла нема. Тут якась фігня. Тут ми поріжемо ізоленту цю. Оп. Там стяжка. Ну і отак потихеньку. Ну що, демонтував я майже всю електрику. Ось вона тут ціла куча, зараз приберу це все. Ситуація яка? Я розібрався. Значить, тут все дуже, дуже просто. Вон там звідти заходило і заходить два кабелі. Один це інтернет, один 220. Він йде сюди, ну, 220 спускається і на цей автомат. Я б зараз це теж все прибрав, ну, тільки не достану, обрізати би прийшлося. Але воно під напругою. То треба виключити з подачі, з другого цього приміщення, і потім це можна прибрати. Там залишу, тому що то світло на вулиці над воротами. І оце все барахло можна прибрати. Ну і залишився кабель інтернету.
Надо дізнатися, який провайдер. І підключиться, да і все. А так все в порядку. Все, що це барахлішко. Чик-чик-чик-чик. Прибираю, викидаю і на сьогодні хабаш, шабаш, шабат. Так, під якусь веселу музичку, напевно, я буду вам тут прибирати на прискореному. Напевно, якось так. Гоп, оп. А от і все. Зараз ми що зробимо? Підметемо всі стяжки. Що зробимо? Що зроблю, йолки-палки? Нема тут більше нікого, е. Тільки моє его. <laughs> І его. Гвозді, стяжки, проволоку зараз підмітаю і на сьогодні все. Ну, і які плани в подальшому? В подальшому. Зараз доприбираю, закриваю. Не знаю, чи буду в неділю завтра. Може, відпочину. А може, прийду. Просто що на вихідних тут і так нікого не знайдеш, ні електрика, нічого. Тут всі відпочивають. Тим паче неділя, всі в церкві. От, зараз. Що в подальшому? В подальшому викликати електрика, щоб він зробив вхід, зробив нову електрику, щоб зайшло воно, щиток купити, встановити його, трошки почухати стіни від пилу і може пофарбувати тут, де була проводка і все інше. Здемонтувати оцю проводку, треба якісь високі драбини. Натягнути троси і з понеділка вернутися до всіх тих питань. Вентиляція буде в мене, електрика і сварщик, ще я хочу йому дзвонити, є вже для нього робота. Через недільку звільниться там одна людина, яка прокопає нам і зробить подачу води і каналізацію, просверлять стінку. Це вони вже будуть цим займатися. У мене немає ні інструментів, нічого, ні лопат, тому купляться, щоб копати, або брати в оренду. Тому тут я буду не сам це все робити, але буду поряд, буду знати, що, як, куди. Так що, в принципі, все. Закінчую прибирання і до наступної серії. В день номер 4. Пока.